Фокстрот та Альянс відкривали програму четвертого ігрового дня в рамках Premier League вісім на вісім від K S L. Матч видався достатньо рівним та дещо сумним, адже моментів не було настільки багато, всього три забитих м'ячі та перша перемога Фокстроту в сезоні. Перші три поєдинки команда завершувала з нічийним результатом, показуючи сталеву, сталевий рівень характеру. А в цьому турі вдалося нарешті здобути першу перемогу проти Альянсу, з чим ми і вітаємо Фокстрот. Шість очок загалом в таблиці. Одразу після них грали Аматорс та Алмаз. Видався чудовий поєдинок з великою кількістю забитих м'ячів, а саме тринадцять. Гравцями, що робили різницю на полі у складі Алмазу, були е, такі, як е, Ян Солодинов, Филип Кузьменко, е, Лукаш. Е, всі вони доклали величезного внеску у перемогу Алмазу. Е, зі сторони Аматорс можна відмітити їх незмінного лідера Євгенія Ключка, на рахунку якого хет-трик. Загальний рахунок п'ять вісім, перемога Алмазу. Зевс та Русановка зустрічалися в одному з центральних поєдинків у четвертому турі Premier League вісім на вісім. Команди показали високий рівень футболу, що в цілому й очікувалося від них. Відкрили рахунок Зевс зусиллями капітана Сергія Козака. Далі рахунок зрівняли Русановка за допомогою одного з найсильніших гравців у цій команді Кучми. Далі Русановка вийшла вперед, спромоглися вони на міні-камбек, після чого ближче до перерви рахунок було зрівняно, а згодом Рафальський вивів свою команду вперед. За рахунку три два команди йшли відпочивати. Другий тайм видався не настільки цікавим, як перший. В цілому усі головні події відбулися саме в першій тридцятихвилинці. Лишень один забитий м'яч від Зевса на п'ятдесят восьмій хвилині зробив рахунок остаточним чотири два, перемога Зевсу, а найкращий гравець матчу Сергій Козак. Юджин та Дарниця зустрічалися в одному з головних матчів усього ігрового дня у Premier League вісім на вісім. Перший, справді, один з ключових моментів всього матчу стався на Початку поєдинку, коли Липін отримав право на удар із позначки, який вдалося парирувати Дмитру Колєсніку, який досі залишається одним із головних спеціалістів по відбиттю пенальті у К С Л. Далі все одно вдалося відкрити рахунок Юджину. Зусиллями Дмитра Бабіча було забито перший, а згодом і другий м'яч. І саме е, за рахунку два нуль команди йшли відпочивати. Далі Дарниця взялася за гру. Оксимець відіграв перший м'яч на сорок п'ятій хвилині протистояння, а Захаров е, на п'ятдесят п'ятій хвилині відіграв останній м'яч, який залишався, аби зробити рахунок нічийним. І далі в останні п'ять хвилин матчу, і далі в останні п'ять хвилин поєдинку Юджин дотиснули свого опонента, забили ще двічі і встановили остаточний рахунок чотири два, здобувши три очки в таблицю. Героєм цього матчу та ем ві пі став Дмитро Бабіч. В останньому поєдинку за четвертий ігровий день в рамках Premier League вісім на вісім від К С Л Шлакоблок та Апогей видали справжню бомбу. Команди дійсно е, підтвердили статус останнього поєдинку ігрового дня і вмістили в нього майже все, що можна було побачити. В цьому матчі були і красиві сейви, і декілька просто бомбезних м'ячів, і індивідуальні дії, обіграші один в один. Тому цей поєдинок обов'язково раджу вам переглянути на нашому ютуб-каналі. А відкрили рахунок спочатку Шлакоблок. Після цього Апогею вдалося зрівняти рахунок. На двадцять п'ятій хвилині Апогей забили другий м'яч прямим ударом зі штрафного. Його ви можете обов'язково побачити, як я вже казав, на нашому ютуб-каналі. Далі рахунок став два два за хвилину до завершення першого тайму, і перша тридцятихвилинка вже подарила, подарувала нам чотири забиті м'ячі. Далі другий тайм розпочався з бомбічного сейву від Качкана, який продемонстрував дива реакції, відбивши м'яч у поперечину. Після цього на тридцять другій хвилині, точніше навіть перед цим, на тридцять другій хвилині вперед вийшли Шлакоблок. Загалом багато забитих м'ячів, багато моментів і підсумкові чотири шість перемога Апогею, коли вони протягом поєдинку програвали з рахунком чотири два. Команді вистачило сил, аби забити ще чотири та здолати сильного суперника в обличчі Шлакоблоку. Серед гравців господарів можна виокремити Вадима Бовтрука, який вже вдруге в цьому сезоні поклав Гол Цукерку прямим штрафним ударом. А у складі Апогею найкращим був, певне, Руслан Кожухов, який також дивовижний м'яч забив приблизно з центру поля, поклавши м'яч у дальню дев'ятку. Підсумкові чотири шість, три очки для Апогею.
Давайте переходити до найголовнішого, до Premier League. На жаль, я коментував лише один матч у найвищому дивізіоні е- від турнірів від K S L, а саме Депортіво Київ та УФАМ Київ. Матч між е- цими двома командами ви могли бачити під моїм коментаторством. Е- він був наступним. Депортіво першими забивають. Нікіта Калмиков на п'ятій хвилині відкриває рахунок після передачі Романа Прищепи. На двадцять першій хвилині УФАМ зрівнюють вже в першому таймі. Тимофій Семенюк, який, до речі, є найкращим гравцем своєї команди і взагалі найкращим гравцем матчу. І в другому таймі Олексій Шевченко виводить УФАМ Київ вперше і востаннє вперед. Після передачі Олександра Бурди непогано у нас відзначається забитим м'ячем Олексій Шевченко, як я вже казав, дуже гарне, дуже гарний прохід від Олександра Бурди. І у підсумку два один на користь УФАМ за ці шістдесят хвилин. Давайте з вами зробимо невеличкий огляд на турнірну таблицю. На першому місці базується еф ка Зевс, має у своєму активі три перемоги та одну нічию, десять залікових пунктів. Друге місце УФАМ Київ, які, як я вже казав, у минулому турі виграли Депортіво, також мають десять залікових балів, проте трошки гіршу різницю забитих та пропущених. Третій у нас Апогей два, вісім очків, дві перемоги та дві нічиї. Теж жодного разу не програвали. Четверті Русанівка, які програли еф ка Зевс, якщо я не помиляюсь, у четвертому турі з рахунком чотири два. Чотири гри зіграли, дві перемоги, одна нічия та одна поразка, тобто сім залікових пунктів. П'ятій Юджин, також сім очок. Шості у нас еф ка Фокстрот. Після чотирьох турів в них одна перемога, три нічиї та шість очок. Сьомі Алмаз базується на сьомому місці з п'ятьма заліковими балами. Тобто після трьох матчів, до речі, Алмаз має матч у запасі, який зіграє з Депортіво. Вони мають у своєму активі одну перемогу та дві нічиї. Восьмі та дев'яті у нас Шлакоблок, приблизно одна і та сама, як і по різниці забитих та пропущених, так і по очкам ситуація у цих двох команд. Шлакоблок має трошки краще різницю забитих та пропущених, мінус два, у той час, коли у Альянса цей показник складає мінус три.
В будь-якому випадку, що Шлакоблок, що Альянс зіграли чотири матчі у всіх чотирьох турах та здобули лише одну перемогу. Десяті у нас Депортіво, теж лише одна перемога, проте є матч у запасі. Якщо вони його виграють, то можуть взагалі боротися там і всередині таблиці з Фокстротом, з Юджином та з Алмазом. Одинадцяті у нас Дарниця, доволі досвідчений колектив на турнірах від K S L. Після чотирьох ігор поки що в них складаються справи не дуже гарно. Отримали вони лише одне очко у нічиєї, зіграли в нічию, всі, всі решта матчів вони програли. Що ж, на дванадцятому місці останній у нас колектив Аматорс. Трошки їм не везе. Наприклад, в минулому матчі проти Алмазу вони змогли забити п'ять м'ячів, проте пропустили вісім, тобто мають певні проблеми саме у захисті, як на мене. Бажаємо успіху Аматорс. Дійсно, після чотирьох ігор в них чотири поразки та нуль залікових балів. Різниця забитих та пропущених аж мінус двадцять один. одинадцять забито, одинадцять забито та тридцять два пропущено. Що ж, цей огляд для вас робив Олександр Соболевський, коментатор від K S L. Щастя, миру вам і зустрінемось на матчах від нашої організації.